Всіх вітаю на своєму каналі. Він створений для тих, хто робить ремонт у себе вдома з нуля, без ніякого там 25-річного стажу. Тому сьогодні я вам покажу, як ми встановлюємо білого лебедя. Ось він такий у нас запакований. Інструкція. Понятно, що сам лебедь, бачок, королівське сідло від фірми Міта. Їздив, взагалі дивився по будівельним супермаркетам, гіпермаркетам. Ціни дуже різні, виробники майже по всьому світові. Ну, я вам так скажу. Ми спираємось на наш справжній людський бюджетний варіант. Ну, для початку, для того, щоб його ставити он туди, тут треба зачистити приміщення. Тут такі свого роду цятки, це склеє плиточного, звичайна сотка. Труба у нас, підвод уже зробив. Ну, зачищаємо. Працюємо. Продовжимо. Для початку роботи, що нам потрібно? Звичайний шпательок. Бажано його такий, щоб його було не жалко. Саме для таких от робіт, щоб взяти, чистити. От, після наведення порядку, зчищення всіх нюансів саме клею, чекаємо, поки вона просохне. Ще волога є. І починаємо до примірки. Не менш важливим елементом є підводка води до унітаза. Отже, вам необхідно буде підібрати правильну довжину шланга. Я собі обрав на 1 метр. Я її брав собі з запасом на майбутнє. Я сюди буду встановлювати туалетний душ звичайний.
Тому цей поки що варіант є як тимчасовий. На нього сюди фумлента не потрібна, тут є резиновий уплотнитель. Отже, один також з найголовніших елементів це є каналізаційна гофра. Вони бувають різні, бувають армовані, бувають неармовані, силіконові, є пластикові. Я обрав собі пластикову неармовану. Звичайний класичний варіант, але з такою муфточкою. Вона повністю прорезинена. Ну, бувають такі, як в половину менше, десь, наприклад, десь отак от. Просто дві отаких. І все. Сам вхід, вихід, тобі ж навпаки. В установці не все так важко. Зараз подивитись. Звичайно, нагадую. Достаємо нашого красеня, оглядаємо його уважно, щоб на оцих кроночках не було зазубрин. Тут лягає у нас уплотнитель. Він іде в наборі. Також його будемо перегортати. Також тут оглядаємо, щоб ніде ніяких ні сколів, ні глибоких тріщинок не було. Ось так оглядаємо. Ось, про що я вам казав. Наприклад, ось отакі ось зазубринки. Ось. Беремо їх і обережно знімаємо. Знімаємо ми їх звичайним лезом. Ось так потерли, бо коли ми будемо встановлювати на кафелину, він не буде стояти рівно. Для початку встановки гофри каналізаційної змазуємо місця посадки звичайним кремом, можна для рук, я використовую силіконовий, з обох сторін. Ось ми так приміряємо Трубу. Ніде ми її не закріплюємо, просто одягаємо. Я знову використовую силіконовий крем і починаємо розмітку. Треба дотримуватись, щоб цей кут був 90 градусів. Щоб ніде не було не перекручень. Відносно рівно посередині білого лебедя. Беремо рівень і починаємо вимірювати. Все, беремо рівень. Просто кладемо, я використовую такий маленький. Звертаємо увагу на його положення. У мене тут плитка нерівна, по чіткій горизонталі. Навряд чи виставлю. А тут рівно. Посередині рівно. Поставили. Він буде ще підсиліконюватися і буде його підсиліконювати, виставляти по рівню. У кого подібні складнощі з плиткою, як вона була покладена, неважливо ким, чим, як. Це все можна зробити за допомогою герметика. Далі, звичайнісінькою рулеткою, ми міряємо нашу відстань. А на що ми її міряємо? Для того, щоб розуміти, яка відстань у нас від задньої сторони унітаза, для того, щоб тут ще ж буде стояти бачок. Бачок поміщається мій, і від стінки ровно 40. Круто. Отже, що далі? Ми його вже виставили йому рівень, поміряли дистанцію від двох стінок, в моєму випадку від двох стінок. Що нам треба? Нам треба намітити. Беремо звичайний карандашик. Ух, його і потягало життя. Намічаємо. Добряче там так помалюванькали. З цієї сторони.
Наприклад, чи зрозуміти, чи він малює, просто можете так зробити. Ви будете розуміти, що там вже наміщено. І далі обмалюємо його контур, де він у нас буде лягати. Чи як правильно, чи стояти. Ну, вже там можете в коментарях, звичайно, виправити мене. В моєму випадку він стоїть, а іноді лежить. Так гарно розмічаємо, щоб ми бачили. Тут буде герметикова подушка. Далі знімаємо унітаз. Дивимося, чи чітко видні наші лінії. Де не видно, краще підмалювати. По ним будете орієнтуватись, чи чітко ви виставили на свої заміри. Тут ці дві крапочки — це місце для сверління, для кріпежа унітаза. І як би ви гадали, чим ми будемо робити посадочні місця для цього красавчика? Не безпокойся. А ось чим. Потому що перфоратор нам поб'є все, що там намастрювали до нас. Така крута штука. Сьогодні купив. Кому буде цікаво, зроблю на нього огляд. Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дізлайк. Кому що не подобається, звичайно, мені буде цікаво. Я не професіонал. Я навіть перший раз в житті це роблю. Абам. Отже, продовжуємо. Що нам треба далі? Нам треба далі підібрати сверло. Чим же зробити дюрочку? А ми просто беремо пластиковий дюпель, дивимося його розмір і не розуміємо, що далі робити. Ладно, жартую. А для цього нам потрібні ось такі сверла. Чому саме такі? Відповідь. Бо в мене інших ще немає. Вони взагалі по металу. Але, я гадаю, вони зійдуться і по плитці. Аби і гаплик не було. Беремо і робимо. Трошки розмітили.
Оп, есть. А плитка така добряча. І тут. Оп. На місці. Ось ми і зробили наші дві дюрочки. Що нам наступне потрібно? А потрібно нам герметик. Я взяв звичайний універсальний. Його достатньо буде для того, щоб зробити подушку. Але до неї ще рано. Ну, ви тоді спитаєте, ну і нащо ж ти нам тоді сказав про цей герметик? А герметик нам буде потрібен для того, щоб оці дві дюрочки треба буде засиліконити. Нам треба буде силіконом обмазати його повністю. Там він краще себе буде так почувати і не буде прокручуватись. Ну, буде, так сказати, на совість. У кого воно є, звичайно. У кого нема, той так не робить. Для герметизації нам потрібен сам пістолет. Я його трошки привів в людський стан, щоб не казали, що там о, якесь чубирадло. Ну, а взагалі, якщо притримуватись того, що інструмент завжди у тебе в чистоті, він тобі і прослужить. Тим більш, це так повинно бути завжди. Оп. І можна його туди. І сюди трошечки замазуємо його. Тут є. І приблизно це має виглядати ось так. Раз і два. Я вже сразу так підчистив його. Далі ми приносимо і ставимо на ті місця, де ми помічали від самого початку. І ставимо, ну, такі, я такі проставочки собі зробив із гіпсокартону, які були під рукою. Звичайно, ви можете використовувати це для того, щоб потім пройтись герметиком, зробити йому подушку.
Нічого такого складного. Але нам зараз потрібно зробити наступне. Нам треба буде зараз майже прикрутити до підлоги. Одразу кажу, що підготуйте ключик на 10. Пам-пам-пам. І всякі втулочки, все, що йде з набору. Туди його втаплюємо. Так, таким ось чином закинули. І з іншої сторони так же само. Пам. І отак от. Пам. Що він там? Ну, поки що він так може гуляти. І ключиком на 10 ми його закручуємо. Якщо у вас виникає питання, що ж робити в такому випадку, як же ж її висунуть, бо там ззаді почне випадати інша проставка. Все дуже просто. Ми беремо, так і робимо. Трошки припідняли. Однією рукою притримуємо, іншою силіконимо. Унітаз він же ж не важкий. Не стісняємось там. Оп. Все, він вже стоїть сам. З іншої сторони аналогічно. Я вирішив не дуже сильно заморачуватись. Я взяв тріщоточку, тріскалку.
A few moments later.
Наступне буде це ми беремо рівень. Ось чому я і казав, що герметик крута річ. Наступним кроком, коли ми його затягнули, поставили вже, вивели горизонталь. Я буду використовувати ось такий силіконовий шпательок, він м'якенький такий. І, до речі, підготуйте тряпочку, вона повинна бути у вас волога, бо герметик буде Всіма можливими шляхами зацепати за нього. Ось стільки лишакового, але гляньте, яка чітка лінія. Красивенько так зробив. І всі щасливі. Скажу вам, що це я роблю перший раз. Я цим не займаюсь, я на цьому гроші не заробляю. Отже, їдемо далі. Для встановлення зливного бачка нам потрібен сам зливний бачок, трубка для підведення води. Згодом покажу, як її встановлювати. Кришка зливного бачка. Ось така вона. З цікавими такими якимись літерами, циферками. І сам механізм зливу води. Поїхали. Звичайно, одним із проміжкових елементів це є така проставна резинова штучка, яка ставиться просто сюди, просто ставиться. Все. Більше з неї нічого не робиться. Хоча тут можна герметиком пройтись. Звичайно, нам треба спочатку зібрати периферію. Ось такий іде набор з ним. Цю конструкцію, як правильно зібрати, можна знайти, навіть якщо йде інструкція сама з туалетом, верніше з унітазом, з бачком. Але ця інструкція до бачка. Отже, болт, шайбочка, такий поліуретановий, ось так буде видніше, поліуретановий уплотнитель. Далі у нас іде металева шайбочка. Ось, я тут уже зібрав. Ось вона йде. Таким чином. Далі накручуємо болтичка туди, гаєчку.
Потім ми це все ставимо на унітаз. Далі. У нас є ще ось така проставочна поліуретанова шайбочка. І після того ми закручуємо її барашиком таким. Барашек должен бути або пластиковий, ну в моєму випадку це металевий. Хоча краще було б, щоб всі ці елементи були пластикові, адже ми працюємо з випіченим фарфором, так званим. Ось отак от ми прикрутили. Тут я не герметизував. А ось як це виглядає ізнутрі. Це типу в такому порядку. Спочатку поліпропіленова, потім металева і в кінці барашек. Використовую герметик. Тут шовчика тепер тут немає. Це для підтримки більшої гігієни. Отже, ось поставили ми сам бачок. Це виглядає так. Що далі нам потрібно? Нам далі потрібен ось такий набор. Це те, що залишилося. Так, а що ж у нас далі? А далі у нас не менш цікаве продовження ролика. Установка серцевини, можна так сказати. Іде у нас в наборі з бачком, в комплекті буквально. Розібрав, і він все вже там було, але не було встановлене, було просто в пакетах. Ну, тут, я думаю, великої інструкції не потрібно. Взяв, затягнув, зафіксував. Так, ну що, у нас все в повному зборі, все везде підтягнуто, поплавочок поставили, зливна арматура на місці, бачок на місці просиліконений, сам унітаз стоїть, теж просиліконений, як литий. Це тудинць. Далі все дуже просто. Тут підійшли, закрутили цей кінець в бачок. Його достатньо, за глаза вистачає. Ну от, всі шлангочки на місці, все під'єднано. Ну що, момент істини.
О, пішла вода в хату. Одразу дивимось, може десь щось не додивилися, може десь щось підтікає. Унітаз набраний. За бажанням тут можна пройтись герметиком, але у мене там вона йде глибше, десь сантиметрів може на 5 заходить в головну каналізаційну і далі йде в септик. Друзі, хочу вам подякувати, що додивилися мої відео до кінця. Кому сподобалось, ставимо свій лайк, залишаємо свій коментар, можете задавати питання, писати в лічку та будь-що. Всіх гарних вам днів, кого дні народження з днем народження. <laughs> Хоча я дуже сумніваюсь в тому, що у того, у кого зараз день народження, він робить собі вдома унітаз. Добре, друзі. Всіх благ.